Дякую, пані Марино, за таку можливість. Я хотів би сьогодні зосередитися на політичних, передусім, ситуаціях, хоча не можу не згадати одну дуже важливу річ, пов'язану саме із застосуванням авіації, бойової авіації. Саме в п'ятницю я звертав увагу на те, що бій у небі українському, бої і війна у небі значно змінила взагалі парадигму відношення до того, як застосовувати бойову авіацію. От сьогодні якраз один з таких днів, який чітко демонструє, що Росія, ну, фактично втратила переваги в небі і не може там, ну, вести себе як домінуючий противник. При цьому українські повітряні сили навпаки, ну, здійснюють таку, я б сказав би, потужну розгортають ситуацію, коли вони здійснюють бойові виліти. І сьогодні Генеральний штаб інформує про те, що аж по одинадцяти районах бойова авіація України здійснила удари по скупченню, скупченню в одинадцяти районах, скупченню техніки та особового складу. <clears throat> Це дуже важливо. Ну, разом з тим, українцям вдається, захисникам України вдається збивати і крилату ракету, і сьогодні черговий Су двадцять п'ять, штурмовик збитий, ну і три безпілотника. Тоді як, до речі, це Великобританія, Міністерство оборони Великобританії вказує, що російські, російська бойова авіація намагалася здійснити під прикриття відступу російських угруповань, зокрема на Херсонщині, і не справилася з цією, не впоралася з цією задачею. І за чотири дні було, перепрошую, за десять останніх днів вони нарахували, що щонайменше чотири бойових літака російські В К С втратили. Це от для порівняння того, що навіть в небі, там, де традиційно домінувала Росія, де мала багато новітніх літаків і гелікоптерів абсолютно сучасних, і, безумовно, і протиповітряну оборону, яку нахвалювали, рекламували дуже багато. А однак війна доводить, що вишкіл і здатність оперувати Ну і, безумовно, і мотивація українських воїнів, що вона перевершує Росію сьогодні в небі. Це дуже важливий елемент сьогоднішнього дня. А що ще хотів би сказати? Звернути увагу на позицію Вашингтону взагалі в нинішній ситуації і як складається панорама після саміту ШОС. Як виглядає, як виглядають позиції сторін? Ну, передусім, передусім, треба згадати найвищого генерала Сполучених Штатів Марка Міллі. Нагадую, це глава Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки, і він визнав, що українська армія захопила стратегічний, стратегічну ініціативу, перехопила у ворога, у Росії. І, звісно, він це зробив вслід за, або після того, як минулого тижня про це сказав єврочиновник високого рівня. Нагадую, що то був Борель, але Борель не військовий, а просто єврочиновник. А тут, власне кажучи, важливість того, що зазначено, це якраз те, що Марк Міллі є головним військовим Сполучених Штатів. І те, що він сказав так, безумовно, це дуже важливо з одного боку. Але з іншого боку, якщо подивитися на пакети допомоги Сполучених Штатів і на наміри подальші, що нам до кінця року, що українська армія може отримати, то ми побачимо, що насправді успіхи української армії в, на Харківщині, на Харківщині фактично отримали зворотній ефект, тому що не поспішають Сполучені Штати до такого потужного стратегічного, я б сказав би, переозброєння, так, щоб Україна отримала передові системи. Я кажу і про оперативно-тактичні ракети до пускових установок «Хаймарс», я кажу і про потужні безпілотники, і про, безумовно, танки, гелікоптери, усе таке інше, що, ну і системи П П О, єдине, що системи П П О Україна має отримати, але, напевно, десь ближче до кінця року. Тобто йдеться про, ну, можливо, і не про штучне гальмування, тому що от сьогодні Bloomberg видала таку інформацію, що начебто Сполучені Штати дуже виснажені, їх склади дуже виснажені, і через те, що необхідно, і вони вдаються до цього, що вони активно озброюють Україну і Тайвань, готують Тайвань до війни. І якщо така війна розпочнеться між Китаєм та Тайванем, то там, ймовірно, в рази більше знадобиться зброї, ніж Сполучені Штати надають Україні. І начебто через це в самих Сполучених Штатах замало зараз озброєнь, їх треба виробляти. Ну, мені здається, що це не повна е, правда, і е, я переконаний, що тут е, агентство Bloomberg або просто підіграє е, Сполученим Штатам, адміністрації Байдена, або е, викривлює інформацію, тому що е, не може е, так бути, і Україна ще не отримувала оті передові озброєння, які я перерахував зараз. Тому це мені, наприклад, здається, що йде штучне, штучне гальмування українського просування, українського наступу і штучне гальмування такої, такої проривної боротьби з режимом Путіна. Це підтвердила фактично в пані посол Бріджит Брінк, яка є головним дипломатом Сполучених Штатів у Києві, і вона зазначила, що навіть не вірить, що у двадцять третьому році може завершитися усе. І е, повідомила, що Сполучені Штати розробляють програму на випадок застосування Росією тактичної ядерної зброї. Тобто, що ми маємо? Ми маємо підтвердження слів Марка Міллі, і ми маємо ситуацію, коли Сполучені Штати трішки пригальмували. Нагадаємо, що е, відмова е, від офіційного постачання е, оперативно-тактичних ракет «Атакмс» для «Хаймарс» відбулася після заяви такої собі заступниці міністра ем зе ес Захарової, яка там е, погрожувала і згадувала про червоні лінії, які недоцільно переходити Сполученим Штатам. Але так чи інакше, так чи інакше ми бачимо, що західні е, держави, так званий колективний Захід, він трішки нажав, натиснув на гальма, і сьогодні він очікує і перейшов до такої перегрупування власних сил, підготовки зброї, підготовки ще більшої підготовки своїх спроможностей. Ну і розмірковування, що ж може, можна, чим можна зараз оснастити українську армію, щоб не відбулося якогось неконтрольованого колапсу або якихось неочікуваних дій, тому що, в принципі, в принципі, мушу повторити ситуацію, що і Сполучені Штати, і інші держави цілком влаштовує такий паритет сил між Києвом та Москвою. Однак, на жаль, мусимо констатувати, що не все так просто, і якщо Росії дати зараз оговтатися і перенести центр тяжіння у веденні війни на весну двадцять третього року, то ну, можна очікувати, що Росії вдасться відновитися, перегрупуватися і е, почати з нового, так би мовити, з чистого листа е, боротьбу на знищення України. На жаль, це треба констатувати і це треба усвідомлювати. Лише тільки зараз кажуть про шість тисяч ув'язнених, яких, ймовірно, вже мотивували на боротьбу проти, на війну проти України. І е, ситуація виглядає, е, ну, в цю, в цій площині вона виглядає такою, що час не гратиме насправді на нас, незважаючи на те, що до кінця року Україна може отримати і системи П П О від Німеччини, і якоїсь країни НАТО, я маю на увазі НАСАМС або НАСАМС, норвезько-американські системи, але то буде невелика кількість цих систем, і йдеться зараз лише про П П О. Тому, власне кажучи, мені здається, що Україні, для України знову настала така пора, коли потрібно якомога більше замислитися над власними можливостями та над альтернативними можливостями. Но наш центр так само вивчає ці можливості, і я б їх розділив на три такі позиції. Одна позиція – це спроба диверсифікації ключових передових озброєнь. Наприклад, можна отримати від Туреччини. І вже не один раз фахівці казали про можливість заохочення Туреччини до такої співпраці. До речі, Туреччина все більш прохолодно стає відноситися до Росії. Зокрема, найбільший банк Туреччини вже перестав приймати російські карти Марс, і це так само дуже непогана ознака. Отже, безпілотники з крилатими ракетами, наприклад, Акінчі, де Україна може постачати двигуни, можна було б швидко налагодити виробництво. Можливо, навіть просто в Туреччині, можливо, в одній з країни, з країни Центральної і Східної Європи. Знаємо, що є країни Ц В Є, які закуповують турецькі, турецькі безпілотники. Певні озброєння, такі як, наприклад, боєприпаси, як, власне кажучи, дрони-кілери та власні наші українські ракети і ер це де ве можна було б швидко виробляти з країнами Центральної і Східної Європи, або навіть в разі здатності приховано модульним принципом розгорнути виробництво навіть просто в, в Україні. Це стає дуже важливою, важливою задачею на двадцять третій рік, тому що, як бачимо, що війна може суттєво затягнутися, а оті, оті попередження ще Бена Воллеса, міністра оборони Великобританії, ще кілька місяців тому про те, що в Європі, в Заходу може не вистачити боєприпасів і озброєнь, оскільки вони не розраховували на таку інтенсивність, це може стати, ну, реальною такою сумною правдою. До речі, Німеччина сьогодні нарешті визначила, що ще постачатиме Україні два ер це зе ве «Марс». Це такі собі «Хаймарс», але які не стріляють ракетами оперативно-тактичними. Та так само чотири самохідно-артилерійські установки «Панцергаубіце дві тисячі». І ми бачимо, що кількість постачань є дуже-дуже невеличкою. Да? Вона так само нас має насторожувати. Ну і наостанок такі добрі речі, це те, що під час саміту ШОС і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді висловив негативне ставлення до позиції Путіна до ведення війни, і Сі Цзіньпін був не в захваті від Путіна. Тому це так само непогані новини, які можуть більше стримати Путіна. Ну, але не до кінця. Путіна стримує лише сила, ми це знаємо. І Україна продемонструвала таку силу. І я за те, щоб ми і далі демонстрували силу і з Путіна робили